Привіт усім! Сьогодні от такій же самій, звісно, обстановці, в моїх апартаментах, я хочу вам розказати одну історію. Напевно, я це відео виложу перше, а потім виложу те, що було старе. Просто мене прямо зараз прям так аж, прямо аж тяне, що треба вам розказати це все. Сьогодні в мене тема іменно про синдром хорошої дівчинки. Чомусь отак прям говорила я з американцями, і воно мене прямо зараз ця тема така прямо аж сильно обурює, от прям, знаєте, так на гарячих слідах, треба по гарячим слідам, треба йти. Почнемо з того, що мене звати Анжела, да? Ті люди, в принципі, які зі мною стикалися, чи ще там щось, вони, я думаю, знають, як мене звати. І тут такий прикол, що мене назвали якраз Анжелою, а це ж Angel, це ж якби ангел. І через це в мене був такий синдром з дитинства. Ну, ти ж ангел, ну ти ж ангелочок, ти ж не можеш, в принципі, бути поганим. Ну як ти можеш бути поганою? Ну ти ж не можеш бути поганою, це в апріорі не соответствує тобі прям. І, звичайно, що в моєму дитинстві, ну, типу, ніхто не міг очікувати взагалі, що я щось буду погане щось робити, що я буду суперечити людям, знаєте, я, типу, постійно мала бути комфортною для людей. Ну і, напевно, це якраз зіграло погано з одної сторони роль, навірно, бо того, що я почала дуже сильно відчувати у цей момент, що мені хочеться робити протилежне. І, знаєте, є такий момент, коли ти просто знаходишся на качелі, для того, щоб знайти баланс, тебе завжди перетягує з одної сторони, да, якщо ти дуже сильно перехилений вверх, тебе дуже сильно перехиляє вниз. Ну і виходить так, що я, напевно, пішла просто по диявольським стопам <laughs> і вийшло так, можна прям рожки прицепити. І почала Анжела зв'язуватись з поганими компаніями. Знаєте, цей момент, я так дуже пам'ятаю, коли я просто мої батьки говорять такі: Анжела, тебе на ті люди погано впливають. І в мене просто прям згадується ця картинка, коли кажеш, це не мама, да, типу там мама чи тато, а це не компанія, це типу не люди погано на мене впливають, а я і є типу, як власник або початківець, який, ну, не той, який запровадив або зробив цю погану компанію. <laughs> Ну, ніби з таким. Ну, звичайно, це не було прям так, але було з таким, що, ну, не я, да, якби, ми всі, як в духовності це все йде, ми до один одного притягуємося через те, що ми один одному дзеркало. Тобто все, що вам подобається в мені, воно знаходиться і у вас. Тому це ваш потенціал. І так само я можу вас тригерити через якісь моменти, через те, що вам може це подобатись, через те, що вам це хочеться зробити, ну, типу, в своєму житті. Тому це, в принципі, знак, що ви можете це зробити. Ну і до чого я веду? Що якраз в цій компанії виходить так, що там не було, що хтось один, знаєте, такий диявол, який зробив це, типу, цю компанію. Просто так склалося, що ми всі дияволиці, ми зв'язалися з один одним, можна так сказати. Гарно звучить, мені сподобалось. І, ну, якби понесло мене там дуже сильно, там прям дуже бурна молодість була прям в мене, я б сказала. Але Я б не сказала, що я про щось жалію. У мене взагалі в житті немає що такого, щоб я про щось жаліла, навіть про ці відносини 9 років, які я трошки ще досі травмована, можна сказати, <laughs> бо що воно вилазить і вилазить, вилазить і вилазить. Тобто, якби ти його чистиш, ніби це <sighs> ці погані, погані установки, можна так сказати, які не дають рухатись. Але нічого страшного, все вилічилось. Ви бачите, я улибаюсь, значить все нормально. І виходить так, що в мене все дитинство, типу, було таке, що якби всі очікували від мене хорошого, і не можна було би сказати ні нікому, знаєте. І от, приїхавши я сюди, я перед тим вже трошки почала, знаєте, там, висловлювати свою думку, та все в сім'ї, з моїми батьками. Я ще раніше почала це все висловлювати. У мене тато такий з характером, такий прям дуже сильно напористий, він колишній військовий, і тому в нього таке було, що прям по наказам це все було, і я просто цьому всьому слідувала. І виходить так, що в мене просто такий же самий характер. Саме смішно, да? А на вигляд, ну, такого не скажеш. А я ще той диктатор. Якби тому мені дуже смішно звучить, коли, знаєте, я жила в аб'юзних відносинах, але виходить так, що все, що так само ви зв'язувалися з аб'юзними відносинами, це виходить так, що ви такий же самий аб'юзер. Тобто, типу, тому це йде трикутник Карпмана, тобто ви не можете просто бути жертвою, ви так же само знаходитесь і аб'юзером, і рятівником. Тобто ви постійно просто ходите по цьому трикутнику, да, типу, цих відносин. Тому треба їх розірвати просто, щоб ви вийшли з цих відносин. І тоді, в принципі, ну, в більшості випадків я не бачила, щоб можна було залишатися ще досі в цих відносинах, як вони могли щось зрівняти. Ну, типу, щоб вони могли якось вийти з цього всього. Тобто треба, щоб двоє партнерів зрозуміли, що вони знаходяться в цьому трикутнику Карпмана, і вони почали працювати з один одним, да, типу, самостійно. От, типу, да, типу, от хлопець працює над собою, дівчина працює над собою. І тому, в принципі, воно може вилічитись. Але в більшості випадків тоді любов проходить, бо того, що по факту люди, коли зцілюють, да, типу, оці всі уроки, вони вже просто не відчувають цієї, якби, любові, яка вас, типу, якби з'єднала разом. І виходить так, що, ну, якби в більшості випадків я реально рідко дуже зустрічала, що прям люди були, які зустрічалися, і вони, в принципі, були якісь у них такі аб'юзивні відносини, і потім вони все одно ще далі продовжували жити разом, і в них все було добре. Тобто, як ніяк, завжди якось іде воно на спад. Не знаю, можете закидати мене помідорами, але таке було. Ну, так і є, в принципі. Я вам скажу, що я реально бачила багатьох людей і реально знаю багатьох людей, і бачу їхні відносини. І, ну, не знаю, напевно, три пари, які я знаю, це те, що мені прям подобаються їхні відносини, да? Типу такі адекватні, здорові, про партнерство, як ніби як компанія, да? Типу, десь ви, виходить, ви йдете як в компанії, да, якби звичайній компанії, да, на якій ви працюєте, щоб всі один одного підтримували, тоді б це було б якраз гарний тімбілдинг, <laughs> teamwork і повністю все це все. Тому так само, як на мене, і у відносинах має бути обоюдно все. Знаєте, коли я просто вийшла, називається, з колишніх відносин, я просто дуже сильно розумію, які відносини мені хочеться, тому через це Це, напевно, коротше, просто нереально знайти щось, те, що тобі подобається. Ну, типу, воно є, а тільки воно просто звужується, звужується, звужується варіанти, які можливі, щоб для побудови відносин. Але, да, все, що я якраз хотіла вам дуже сильно сказати, це про те, що багато хто мене бачить, напевно, такою милою, беззащитною, беззахисною дівчинкою. Ну, насправді, ні. <laughs> Мені дуже сильно багато в чому не подобаються такі от моменти, бо то, що в мене вигляд, що я така мила і приємна людина. Я не скажу, що я неприємна людина. Просто я не дам нікому перетинати мої ліміти, да, якби мої бар'єри. Ну, якби після, напевно, десь 3 роки назад, оце якраз прям як я почала в духовності заходити, я почала бачити, я почала розуміти себе, я почала розуміти, що мені подобається, я почала висловлювати свою думку. От прям, ну, чому воно мені якраз дуже сильно подобається, чому я прям реально думаю, що це всім просто треба йти не в релігію, а іменно в духовність, бо, на жаль, релігія і духовність, воно не сильно стикається, якщо чесно. Бо тому що в релігії вам говорять, в що вам треба вірити, а насправді в духовності вам треба вірити в себе. Бо того, що тільки ваше внутрішнє я, внутрішнє серце, інтуїція, називайте як хочете, ну, внутрішній Бог. Ви, в принципі, ну, не знаю, я, наприклад, вірю в внутрішнього Бога, ми всесвіт, Бог нас створив по своїй подобі. Те, що, виходить, в Біблії, я читала Біблію, я читала мормонську Біблію, це все, і я вам точно можу сказати, ну, насчет релігії, я прям, у мене алергія, <laughs> напевно, на всі релігії, тому що вони просто закривають тебе. От є така гарна картинка, я, напевно, вам тут прицеплю її, що от така от релігія — це просто ви як рибка в акваріумі. Да? І ви просто, ви такі, ну, у вас є свобода, але вона така з рамками. А духовність, вона без рамок. Тобто ви самі розумієте, ви ставите самі собі рамки, ви самі розумієте, чому вам це можна робити, що не можна. Це, знаєте, це як в здоровому харчуванні. Не можна нічого собі забороняти, бо того, що запретний плод, він сладок. Да? Типа, якщо вже взяти, типа, з російської мови, да, з російських, типа, цих приказок, які нас завжди логічно преслідували, мене, в принципі, преслідували вони в дитинстві, тому будемо на натуральний суржик, який я вам буду <laughs> говорити. Сьогодні прям таке чисте відео, чисте я, <laughs> прям така реальна я. От прям відкриваю сьогодні прям дуже сильно. Прям мені дуже сильно, прям в мене є такий напор, щоб вам розказати правду. І тому виходить так, що от я, коли почала знаходитися в духовності і так далі, я почала розуміти, я почала відчувати себе. От реально, як то кажуть, так само, що після 30 або на стадії 30 років ви ніби починаєте, у вас типу, якийсь як переломний якийсь період іде. Так само, як в дитини, да, типу, може бути 3 роки, типу, у вас іде типу, один період, потім інший, да, типу, і якби є криза 3 років, криза 8 років, і там, ну, і, коротше, там далі, да, і 15, і там далі вже пішло. То так само мені здається, що є криза ніби як 30 років так само, бо того, що ти ніби як відчуваєш себе по-новому.
В 30 я вже зрозуміла чисто, що я хочу взагалі, і тому я і розірвала ці відносини з моїм колишнім чоловіком для того, щоб він знайшов собі пару, і я знайшла собі партнера. Від того, що ми, коли в відносинах, ми просто, знаєте, мучаємо один одного, зцілюємо відносини, які вже 10 разів зламані, просто на такі, знаєте, такі дрібні просто піщинки, які ти просто хочеш з'єднати, але потім думаєш, а який сенс з'єднувати, нащо ліпити з іншу людину ту, яку ти хочеш, якщо по факту, можливо, знаєте, це типа, можливо, хтось шукає якраз, знаєте, іменно такий ідеал, який ти хочеш ніби як змінити, але вже й не треба, може, нічого змінювати комусь. Бо якщо, наприклад, да, от ти, наприклад, там трикутник, да, типу, якщо так взяти просто такі банальні якісь приклади приведу, от ти, наприклад, трикутник, а твій партнер, він круг. І він починає пробувати, коротше, підлаштовуватись, починає тебе підлаштовувати для того, щоб бути такої самої форми, як ти, або яку ти хочеш, да? А хтось інший шукає таку форму, і теж він так само знаходиться в інших відносинах. І він теж починає ліпити себе іншого для того, щоб бути комфортним для когось. Але люди дуже часто плутають, що таке вони люблять, а коли вони хочуть бути, типу, комфортними, або вони звикли з тією людиною знаходитись. І це дуже погано, бо тому що вони нечесні з один одним, нечесні з самим собою в першу чергу. І виходить так, що нічого з цього путнього не буде, бо тому що ні ви не будете щасливі, ні та людина не буде щаслива, ви просто ліпите щось із того, що не треба, можна сказати. Людина має сама оприділити, чи вона хоче змінюватися, чи вона хоче змінювати свою форму, да, якби ніби свій характер. Бо тому що характер, він формується все одно з дитинства. Багато є моменти, які просто, можна сказати, <laughs> можна змінити, можна не змінити. Да? І виходить так, що от в мене, наприклад, взривний характер. Мене як дуже сильно виведуть, я можу багато, на всяк, ну, дуже часто, на жаль, можу багато що сказати, те, що мені не треба було би казати. Тому я тут стараюсь трохи успокоїтись. І тому якраз так виходить, що я тільки якраз поговорила про цю тему, і мені хочеться прямо зараз далі продовжити, для того, щоб ніби як виговоритись, бо того, що зараз я якраз можу нормально донести те, що я хочу сказати взагалі. Тому якраз так треба говорити. Тому я не хочу кожного разу там, як в відносинах, да, типу, наприклад, коли ти, типу, сваришся, і потім ти зупиняєшся, ти такий, ну ти вже вроді би нормальний. І коли я просто успокоюся, дуже сильно заспокоююсь. У мене нема такого, типу, щоб я прям дуже довго тримала це все в обід, вообще образ не тримаю на людей. Я всім, <laughs> кому я винна, я всім пробачаю. <laughs> І виходить так, що це дуже цікаво, бо того, що коли мене, наприклад, подавляли у відносинах з тим, що я дуже сильно гіперемоційна, а виходить так, що це ж нормально, да? Є люди, які гіперемоційні, гіперактивні і так далі, а ви їх піддавлюєте для того, щоб десь з вами все нормально, і з тим партнером все нормально. Но ви просто як ідете, ніби з різною швидкістю по дорозі, знаєте, типу, от ваша дорога, типу, по якій ви йдете, ви йдете з різною швидкістю. Спочатку це класно, ви, типу, знаєте, той типу, трошки там пришвидшився або приповільнився, той пришвидшився чи приповільнився. І це класно, але на довгий період, якби, да, на 10, 15, 30 років, да, якщо там вже і діти будуть, і все, ну, типу, ти логічно, що тобі вже буде важче розірвати ці відносини, бо ти вже якось, ну, хоча й все одно треба розірвати, як на мене, бо то, що ти знову ж таки не будеш щасливий в цих відносинах. Тому немає сенсу триматися в тих відносинах, в яких ти нещасливий.
Ну, якби, <laughs> я знаю, напевно, пропагандую, коротше, всі розводьтесь, треба всім розлучатися, пишіть divorce, divorce. <laughs> Я не про це, звичайно, ні. Тому я й протримала 6 років. Багато хто би навіть так не тримався, як я. Але я за те, щоб пробувати повністю все в відносинах, але якщо все, і люди відчувають, що вони не можуть більше вкладати, вони вже все випробували, тоді треба брати і об'єктивно, да, якби нормально розуміти, що все, хватить. Ви далі вже починаєте просто себе з'їдати, тобто треба зупинитися вчасно. Тому, наприклад, може хтось питає, що таке, от, наприклад, хороша дівчинка. Це люди, які бояться висловити себе. Якби синдром хорошої дівчинки, це означає, коли ти просто занадто комфортний для людей. Ти ніби подавляєш своє, бо то, що тобі треба комусь допомогти, треба щось зробити, треба. Ти, типу, просто стоїш десь рамки ставлять, типу, да, в дитинстві, то, що треба. Якби теж так само було кумедно, коли в дитинстві говорили таке, типу, вас вчать ходити, говорити, а потім вчать мовчати і сидіти. Оце прям те саме. Тобто виходить так, що вас просто вчать бути комфортним, удобним для інших людей. І це якраз <laughs> не добре, бо то, що по факту ваше дитинство, воно, ну, не проживається. Вас просто вчать вже бути дорослим. Тобто вже в дитинстві вас вчать, як бути, коротше, дорослим, як ви повинні спілкуватися з іншими людьми, навіть коли ви не хочете. Тобто вас, типу, завжди подавляють вас, цю, хто, да, типу, ваше дитинство, через що якраз ламають вас всередині, ви не відчуваєте. Ви виростаєте, а потім не розумієте, а що я взагалі хочу в житті? Ну, типа, як так взагалі сталося, що я просто, в мене пріоритети інших людей, да, типа, що вони хочуть, стоїть на першому місці, ніж те, що я хочу. Як так склалося? А якраз це виходить, що це якраз синдром хорошої дівчинки, хорошого хлопчика, ну, без різниці. Тобто хорошої людини, можна сказати, удобної людини. Синдром удобної людини, можна було би так даже сказати. І це реально треба змінювати, треба розуміти, знаєте, типу, як то кажуть, всьому має бути свій баланс. От не треба переходити вище чи нижче. Бути комфортною – це дуже погано. А так само треба просто кожного разу говорити своє я, бути некомфортною для людей. Бути, знаєте, як то говорять, типу, от ти виходиш і ти просто береш своє пространство, да? Типу, ти не боїшся, ти там, я тут в куточку посижу, добре, там трошки посижу собі, почекаю щось. Ні, голосно, з інтонацією, да, я хочу з вами розмовляти, да, я хочу з вами говорити, я хочу вам дещо сказати і так далі. Так само вміння говорити, це, кстати, дуже важливо. Є дуже багато різних аспектів, які дуже сильно, от я хотіла з кимось стати, да, типу, я хотіла, щоб мене чули люди, і я працювала над цим. Тобто немає такого, що я просто така, я піду зараз, я там розберуся зі всіма, да я взагалі скажу, да я покажу, яка я є. Ну, це буде, ти такий, типу, знаєте, потерпиш невдачу і ти просто злякаєшся від цього всього. Працювати, кожен раз працювати, да? Працювати над інтонацією, над голосом, як ви говорите, про що ви говорите. Дивіться про те, я дуже сильно люблю зчитувати міміку, бо того, що це дуже сильно теж допомагає з клієнтами, бо дуже часто клієнти, вони не можуть сказати правду, все, що вони відчувають, тому я можу наперед сказати, що вони відчувають і що вони думають. І тому це теж так само безвиграшно виходить інколи в відношенні з ними. Тому це теж дуже цікаво.
Тому я надіюсь, що я вже повністю вийшла з цього синдрому хорошої дівчинки, бо це мені дуже смішно, коли люди просто, коли ти посміхаєшся до них і ти просто показуєш хорошу свою сторону. Бо що ти не, ну, я буду довіряти людині до останнього, поки вона не зробить щось погане. Ну, типу, коли я бачу, що щось не то, все. Ну, типу, в мене назад вже дороги немає. Я просто ставлю точку, і все, мені не треба, мені нічого не треба говорити. Мені навіть не треба нічого доказувати, говорити чи там щось. Я просто вже зробила висновки. Я не обіжаюсь на людей. Я роблю висновки. Я розумію, що вони, ну, якби вони поступили так, значить вони вважали, що це є правильним. Мені вже не без різниці, як вони можуть це мені пояснити. Все, що вони пояснюють, це замилювання очей. Знову ж таки, зроблю, наприклад, цепочку до релігії. Наприклад, в мормонській церкві, в мормонській книжці написано, не пам'ятаю імена, в мене з іменами взагалі проблема. Були типу якісь там три сини, все, коротше, вони були там в одному селі, і їм Бог сказав вбити когось. Я була в такому шоці, я просто така: ви чуєте, кажу, абсурд цього висновку, що взагалі в Біблії <laughs> може бути написано. Я не пам'ятаю, як в реальній Біблії, чи там що там є, як там у них була історія, але мене дуже сильно це здивувало. І мені смішно, як почали виправдовувати мені те, що там написано. Ні, ну розумієш, ну там не так, що просто прям вбити. Ну, типа, це не вбити. Кажу, я розумію, як це може бути. Тому для мене дуже смішно, це те, що для них Бог і Лорд, це, я не знаю, це просто вища істота, якийсь, як Ісус і так далі. Ну, це може бути твій внутрішній Бог, тобі може сказати, да, або по твоїм цих всім моментам, що, блін, ця людина погана, нам треба її вбити. Можливо, в твоїй голові це може складатися як логічна цепочка цьому всьому, але ти шкодиш іншій людині. Ти ніхто, ти не можеш забрати життя, ти не давав це життя, ти не Бог, ти не створював, ти не всесвіт, ти не створював. Ти не створював цю людину, ти не, ну, типа, ти не можеш забирати це життя. Тобто мені це дуже дивно, коли в книзі могло таке щось написано бути. Ну, в общем, про що якраз я йду і говорю? В тому, що якщо людина щось зробила, для мене вона вже зробила. Мені все одно, що вона мені буде розказувати. Тобто людина вже зробила якби екшен, <laughs> вона вже зробила дію. Тому без різниці вже, що мені, що там вже, знаєте, типа, язик може набагато більше набрехати, ніж ваша інтуїція, да, ніж ваше відчуття, ніж те, що ви можете побачити на власні очі. Тобто, якби я цьому більше довіряю, ніж тому, що людина може сказати. Тому виходить так, боже, як я вам все накрутила, все на кучу накрутила <laughs> про хорошу дівчинку. Саме смішна така ситуація склалася тут, що коли мене перед тим, як підняти на цій позиції, на моїй посаді від барбера до assistant менеджера, тобто я все одно барбер, але плюс в мене відповідальність іде ще за цей магазин, це store, вони так називають. І виходить так, що я маю відповідальність мати, типу я беру відповідальність за чистоту, за якісь там, ну, такі якісь моменти, які знаходяться іменно в самому магазині, за порядок, можна сказати. І виходить так, що мені у нас новий store-менеджер, і він якраз сказав, що Анджела, can you be mean?
І я така: "Can I be mean?" І я така просто для мене хтось прямо, не знаю, знаєте, це типу як зняв такий, як, Боже, ну я ж з Європи. Звичайно, я можу бути грубою. <laughs> Ну, якби я стара, я така: "Боже, для мене це комплімент. Я мила, я все ще мила, боже, це кайф". Тому я розумію, що для мене моє обличчя і те, що воно внушає довіру, це якраз, можна сказати, візитка того, що від мене багато хто не очікує, що я можу сказати правду в обличчя. І це реально я можу це зробити. Просто я не розумію інколи, на що мені це розказувати, якщо людина не готова просто почути щось. Знаєте, це типу є етикет, знову ж таки, етикет, і не переходячи до цієї грубості. Бо тому що грубість, вона все одно може, чи потрібно розказувати, да, типу казати цій людині грубість, якщо вона не перетнула якихось ваших лімітів. Да? Просто сказати, що ви про неї думаєте, теж, ну, немає сенсу. Да? Люди не хочуть чути вашу думку про неї. Ну, якби це якось дуже дивно. Ніхто про неї не питався. Тому для мене дуже дивно, коли такі моменти, да, піднімаються, чи можу я бути грубою. Я пам'ятаю, що мене дуже сильно це повеселило. Я така: "Звичайно, я можу". І зараз виходять проблеми від того, що Анжела, be polite, будь трохи ввічливою. <laughs> Я така: "Блін, ну як так?" Ну я нарешті подумала, що я можу бути собою. Я не знаю, я хочу мати свій магазин, ну якби, типу як барбершоп. Я боюсь, що зі мною американці не зможуть працювати. Я буду дуже вимогливою. Тобто я настільки за всі ці 11 років, наскільки я бачу, як я хочу бачити те, що має працювати, а що не може працювати і що не буде працювати в майбутньому. Ох, це може дуже погано, мабуть, зайти в рук. Але let it be. Побачимо. Зіграємо в такий ящик. <laughs> Побачимо, що буде. Але, ну, такі справи. Так що виходьте зі своєї, наверно, позиції і зі свого синдрому, хоча ненавиджу слово синдром, бо люди дуже часто прикриваються. Вони думають, якщо це синдром, значить, з ним неможливо впоратись. Це типу як діагноз, в тебе є синдром, значить все. Ну, типу, ну, у мене є синдром. Вибачте. Ну, блін, ну у мене є синдром, що я можу зробити? І це настільки тупо, що це взагалі, це я, напевно, викладу інше відео, то вам подивитись про синдром РДУГ, який мене все-таки він нервує. Бо дуже часто люди прикриваються, вони реально не мають цих симптомів, цієї, типу, цього синдрому, але вони прикриваються і кажуть, що ну я нічого не можу зробити, ну я така, як є. Це люди, які просто не хочуть признавати, що в них проблеми з головою, які все одно легко вирішити. Тобто всіх проблеми з головою, у мене проблеми з головою, у вас проблеми з головою, тобто всіх є проблеми з головою. І це нормально. Це не щось, знаєте, те, що не можна виправити.
Ну, можна все виправити, навіть найгірший варіант реально може виправити. Це головне тільки, чи хоче людина виправити, чи їй нормально знаходитись в цій позиції, чи вона ще досі не насолодилася бути в цій синдромі жертви, в цьому синдромі жертви, бо того, що людина не хоче брати відповідальність за свої дії, вона не хоче брати відповідальність, що вона може щось змінити, що це від неї все залежить, що всі ці вчинки залежать від неї самої. Не хочуть люди це визнавати. Тому в такому світі ми живемо. <laughs> Але ви ж прийшли сюди для того, щоб іменно виправити себе. Я надіюсь, я надіюсь. Тому хочу сказати вам, ви молодці. <laughs> І тому до зустрічі в наступному відео. Пока.